Зараз сезон грибів, то вже почнеться. Гриби тушені, гриби жарені просто самі, гриби з картоплею. Ну, там можна страв перечисляти, але то дуже довго. Я розкажу вам про голубці, які дуже люблять у нас в монастирі. Це вони з грибами. Моя бабушка робила голубці колись з пшона із грибами. Не рискнула вам зробити з пшоном, але, може, й шкодую. Відварила капусточку, грибочки перекрутила сухі, і чоловік свіжих маслят назбирав. Гриби сушені і гриби свіжі відварені. І ото зробила такий фарш з грибами. Працювала я в лікарні поваром більш як сорок років. Потім, як вже звільнили нас, ну, кухню закрили, моя подружка каже: Аля, а чи ти б не хотіла в нас в монастирі попрацювати? А як же я буду все пісне готувати? Не бійся, там все як вдома. День, другий, третій. Це все моє, то моя стихія. Тут же є рис. Ну, він темненький того, що сухі гриби. Як великий листочок, то я його перерваю тако на половинку. Так. І беру, заліплюю. Так, раз, раз. І всерединку. Получається такий трикутничок, конвертик. Сухі гриби заливаю кип'яченою водою. Настоялися, гарненько помила, тоді перекрутила і піджарила. Ото разом з морквою і з цибулькою. На стакан рису відпареного то дається півлітрова баночка перекручених грибів. Дві-три морквинки пережарюю з цибулькою, дві-три цибулинки, на олії піджарила. Готуємо дуже часто. У мене сім'я любить з грибами. Дуже любить моя внучка, та, що живе в Рівному. От, то я, як до неї їду, чи вона приїжджає, то завжди готую грибні голубці. От. Але в основному на піст. Як тушаться голубці ще, то заливаю настоєм з грибів сухих. Він дуже пахне. Гриби можна використовувати різні-різні. І лисички, і зеленички, і білі. В мене дуже люблять іти в ліс, я й сама люблю. Як їдемо по гриби, то йдемо всею сім'єю. І дітки йдуть, і, і молоді, і ми старші. Всі йдемо по гриби. Каже, ой, такого голубця що з'їсти не можна. Його ж можна і зробити з отої капустини. То зліплю вам такого великого голубця, як робили колись в селах. Ото такий голубець. Я не знаю, які народи роб... люблять голубці, чи тільки українці. Я була учасниця ансамблю «Молодички», то ми їздили і в Польщу, але там ніде таких голубців не роблять, як в нас. Це суто наша українська страва.
Ну, я так вважаю. І хто попробує голубця раз, то він вже його не забуде. Він завжди просить, зваріть мені борщ і голубці. Щоб голубець дійсно умлів так, як в печі, я їх складаю в гусятницю. Включаю духовку найперше десь на градусів двісті — двісті п'ятдесят. І вона як бистренько закипить, тоді вже роблю малесенький вогонь, тільки чуть, на градусів сто п'ятдесят. Півгодинки мліє, можна навіть і до години. Я капельку душі туди вкладаю у свої страви. І вони завжди получаються смачні. На зиму ми заготовляємо, звичайно. У мене там в кладовці повна чаша вже є банок. Ото називаються синячки мариновані. Так. От. А тут вже трошечки біленьких є. От, оце, оце білі. О, бачите? Такі гарненькі стоять. Тут ще в мене така закатка. Тут є все. І гриби, і помідори, і огірочки, і перчик. Ну, всяка всячина така. Чи стушились наші голубчики? О, пар пішов. Зараз будемо пробувати, чи вони готові. Готові, бачите? О, вилочка лізе. Голубчики досмажилися. І зараз будемо пробувати. О, якраз і чоловік мій прийшов з роботи. Зараз будемо його пригощати. Голубчики вийшли на славу. Якщо юшка вже сховалася і нема зверху води, то значить голубці вже зварилися. Оті маленькі голубчики, що ліпиш трикутничком, ото вони так класно робляться. А ото я спеціально зробила того великого голубця, щоб ви побачили, який він получився. Дивіться, ну, який величезний. О, бачите, я казала, що маленький і великий. І ото їх так складаю. Так. На дегустацію. Так, сідай на чоловіче.
Попробую, які ж то там голубці зробила.
Ану, вдались, не вдались.
Класне.
Супер. О, бачите.
По колишньому на п'ятерку.
А то з тих грибів, з тих маслят, що ти ото назбирав, коло дубків.
Ясно.
Добре?
Добре.
Супер. А то я ще дві сіної пирожків тобі з волохом наробила. Таких наших колишніх мелинських. Ти ж любиш. Ану, бери, ну цілого в руку, не ламай, а цілого кусай.
Все вкусно. Дякую.
Нормальна хазяйка в тебе?
Щоб не нормально, то не женився.
Бачите, каже, щоб не нормально, то б не женився.
Дякую.
Не сирий хоч пирожок?
Вкусно. Ні.
Ні? Ой, це добре. Бачите, який в мене хороший. Який в мене золотий чоловік.